Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді Ulefone Armor двадцять три Ultra, флагман початку двадцять четвертого року від компанії Ulefone, який має дійсно тонкий корпус і багато цікавих характеристик всередині. Але почнемо з комплектації, звичайно ж. До комплекту у нас входить безліч заводської документації. Тут є все, можете почитати. Блок для зарядки. Зверніть увагу на його потужність, а це сто двадцять ват. Смартфон заряджається за п'ятнадцять хвилин. Це просто якесь неймовірне чудо. Кабель у нас є, звичайно, жовтого кольору Type-C з двох сторін. Ну і скріпочка для того, щоб ставити сім-карти. До речі, можна вставити дві сім-карти і окремо ще й картку пам'яті. І на самому дні коробки лежить у нас от такий от ремінець. Кріплення для нього, звичайно ж, є на куті смартфону. Тож, кріплення для ремінця знаходиться ось тут от знизу на куті, на нижній частині знаходиться Type-C, динамік, ну і мікрофон для розмов. На лівій стороні кнопка, яка налаштовується, слот для сім-карт. До речі, металева накладка має таку цікаву структуру, мало де ви таку побачите. З цієї сторони знаходиться така ж сама металева вставочка, кнопка регулювання гучності та блокування. Зверху, зверніть увагу, тут навіть є інфрачервоний порт, що компанія Ulefone досить часто робить в своїх смартфонах. Також є додатковий мікрофон для шумопоглинання, кнопка ес о ес і кріплення для фірмового чохлу. Подивіться, як сильно виступає у нас блок із камерами. Товщина смартфона разом з цим блоком дванадцять і сімдесят п'ять міліметрів. Вага смартфону триста тридцять два грами. Це досить незначні характеристики. Смартфон дійсно зручно знаходиться у вас в руці, він тоненький і в кишені його транспортувати буде зручно. Ну а тепер подивіться на задню панель. Як же стильно виглядає цей апарат. Позаду знаходиться у нас інфрачервона підсвітка для нічної зйомки, спалах, ну і чотири модулі камери. Камери тут досить потужні, про них трошки згодом. Працює смартфон на тринадцятому Android. Якщо говорити про швидкість роботи, то звичайно вона тут максимальна, яку ви можете побачити взагалі в захищених смартфонах. Все це можливо завдяки потужній, звичайно ж, системі. Тут у нас дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, п'ятсот дванадцять гігабайт постійної пам'яті, процесор Dimensity вісім тисяч двадцять. Це сучасний дійсно процесор від ем те ка, який дає чудову швидкість роботи, нормальне енергоспоживання, хоча по факту і акумулятор тут не сильно потужний, п'ять тисяч двісті вісімдесят міліампер годин має він своєї місткості. Ну і звичайно ж завжди великим плюсом смартфонів Ulefone був дисплей. Тут його діагональ шість сімдесят вісім дюймів, Full ейч ді плюс роздільна здатність і частота оновлення сто двадцять герц. Є можливість налаштовувати кольорову гаму вашого дисплею. Є можливість вибирати, скільки саме, яку частоту ви хочете поставити, шістдесят, дев'яносто, сто двадцять або динамічна зміна, коли смартфон сам вирішує. Та й в цілому, по кольорам цей смартфон дуже крутий. Тут практично максимальні кути огляду, можете дивитись як хочете.
Дисплей тут дійсно на п'ять з плюсом. Щодо основної камери, то роздільна здатність у неї п'ятдесят мегапікселів. При цьому є п'ятдесятимегапіксельна ще й ширококутна камера. Заходимо в зображення і ось тут можемо поставити більш широкий кут п'ятдесят мегапікселів. Є також нічна зйомка, де в нас використовується шістдесятичотирьохмегапіксельна камера. З камерами виробник тут точно не прогадав. Знімати відео можна максимум в чотири ка. В чотири ка, правда, не буде працювати стабілізація електронна, а лише в Full ейч ді роздільній здатності. Ну і додаткові режими також ви зараз бачите. Смартфон також отримав можливість супутникового зв'язку, але, на жаль, поки що на момент двадцять четвертого року в Україні він не буде працювати, принаймні коректно, тому сенс від нього втрачається. Ну а тепер давайте зануримо смартфон у воду, адже він захищений, в нього немає заглушок, але він дійсно захищений від води та ударів. Давайте перевіряти. Armor двадцять три Ultra – це сучасний, стильний, флагманський захищений смартфон за немаленькі гроші, але й не надкосмічні, як деякі конкуренти є. Купити цей апарат ви можете за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.